Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Із присвятою пані Надійці Потоцькій та її сину Матвію. Я не знайомий з вами особисто, мені сьогодні на очі трапився ваш допис про проблеми, які ви маєте у змосковщеному, у змосковщеному середовищі у Матвія в школі, в класі, так, через навалу москворотого антиукраїнського непотребу, який робить все, аби задушити українськість Матвія, аби задушити його українську мовність, його свідомість гідного українця. З-поміж іншого, є там думки і запитання, що робити, як ефективно боротися. От, Сашко Добрий, сержантський склад Зе Ес У, батальйон К два. Ділюся з вами особистими враженнями і досвідом. Сам народився, виріс у змосковщеному Запорожжі, українськомовний з чотирнадцятого року, з часів третього Майдану і з лютого двадцять другого року маю честь захищати Україну в лавах Збройних сил України. Отже, отже, насамперед, звісно, звернення до Матвія Козачі. Я щасливий знати, що є такі гідні представники української молоді, за якими об'єктивно майбутнє, майбутнє, яке ми, Збройні сили, обстоюємо тут. Мої побратими в піхоті безпосередньо в шанцях, так, на нулі. Я трішечки за мірками піхоти в тилі, несу тут свої бойові задачі, виконую бойові задачі, несу службу українському народові. І я щасливий усвідомлювати і знати, що в тому океані цього вірусу, агресивного, стійкого вірусу з московщини, цього гною москворотого, цього непотребу, який жере мізки слабких, слабких, нестійких, ніяких, здебільшого, цієї біомаси є такі перлини, є такі міцні стрижні українські представники української нації. Щасливий знати, що є такі козаки, як ти, Матвію, дозволяю собі на ти. І зичу, щиро зичу стійко тримати цієї, триматися цієї позиції, бо вибору насправді немає. Будь-яке відходження від стійкої, україноцентричної, націєцентричної позиції тягне за собою більш чи менш у більш далекому чи менш далекому майбутньому знищення твоєї ідентичності, вбивство тебе, твоєї свідомості, переформатування на московицький лад, знищення тебе, знищення всього того найціннішого, що насправді ти маєш в своєму житті. І мова є тим основним коренем, тим фундаментом, який дасть, вже дає і дасть тобі у подальшому силу протистояти ворожій навалі і будувати щасливу Україну для тебе самого і для твоїх рідних та близьких. А для пані Надійки Потоцької запитання, що робити, там розсилати листи іншим, як їх звуть, господи, батькам в тому середовищі. Я в тій ситуації не був, нічого не можу порадити в цьому плані. На моє переконання, дорослі люди, яких реально має виправляти інші речі, я думаю, їм буде начхати на ваші листи і звернення, принаймні в м'якій, так званій лагідній формі, так? Тому що вони кладуть об'єктивно болт на тверезість, якісь логічні доводи. Ні, якщо можете їх душити агресивно, душіть агресивно. Не можете душити агресивно, принаймні обстоюйте свої твердо в тих рамках, в яких можете дозволити собі рухатися згідно тих ресурсів і позицій, які маєте. І насамперед, можливо, найголовніше, що я для себе, ну, на сьогодні так зрозумів, щодо полишити те середовище. Прикол в тому, що кулька квадратна і набагато менша, ніж може здаватися. Бігти об'єктивно немає куди. Немає куди нам тікати. Ніхто не побудує нам іншої України, ніхто не побудує нам іншої держави. А кому там здається, що там комфортно по закордоннях, то в більшості випадків із мого особистого досвіду, із досвіду тих людей, хто з ким я там спілкуюся на сьогодні, то там українцям там відносно може здаватися комфортно лише доти, доки ми тут тримаємо московицьку навалу. Немає куди бігти. Ви нікому не потрібні, окрім себе самих на своїй рідній землі, так само, як і я. Тому Моя порада, мої думки, моя життєва позиція, яку я обстоюю двадцять чотири на сім там, де я є, це робити те саме вам, стояти до переможного кінця за Україну, там, де ви є, тоді, коли ви є, тими ресурсами, які ви маєте. В жодному випадку не допускати змосковщення себе самих і усюди, де можете, домінувати над московитами. Бо українці в Україні мають панувати, бо в своїй хаті своя правда і сила і воля. Разом боремо і поборемо.